Добрий день, шановні колеги. В залі засідання присутні 14 членів Центральної виборчої комісії. Кворум наявний. Можемо розпочинати сьогоднішнє засідання. Вам розданий порядок денний, до якого включено одне питання. Прошу, шановні колеги, визначитись щодо затвердження порядку денного, якщо ні в кого немає ніяких зауважень, пропозицій. Немає. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Порядок денний затверджено. Перше єдине питання сьогоднішнього порядку денного – це про скаргу кандидата в депутати Дніпропетровської обласної ради на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Маковцева Ігоря Ігоровича, зареєстровано в Центральній виборчій комісії 11 листопада 2024 року за номером 21 40 70 38. Це питання доповідає секретар Центральної виборчої комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії 11 листопада 2024 року надійшла скарга кандидата в депутати Дніпропетровської обласної ради на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Маковцева Ігоря Ігоровича від 6 листопада, суб'єктом оскарження, який визначено Дніпропетровську обласну територіальну виборчу комісію. У своїй скарзі суб'єкт звернення просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Дніпропетровської обласної ТВК, яка полягає у неприйнятті нею рішення про визнання його обраним депутатом Дніпропетровської обласної ради, як наступного за черговістю кандидата в депутати замість депутата цієї ради Лисенка Михайла Олександровича, чиї повноваження достроково були припинені рішенням Дніпропетровської обласної ради. А також скаржник просить встановити факт одноразового грубого порушення Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії Конституції України, Виборчого кодексу та законів України. А також прийняти рішення про визнання Маковцева Ігоря Ігоровича обраним депутатом Дніпропетровської обласної ради як наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому списку від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція». Суб'єкт обґрунтовував свою скаргу тим, що Дніпропетровська обласна рада рішенням від 21 червня 2024 року достроково припинила повноваження депутата Дніпропетровської обласної ради Лисенка на підставі його особистої заяви про складення депутатських повноважень та листом надіслала належним чином засвідчену копію цього рішення Дніпропетровській обласній територіальній виборчій комісії. В скарзі зазначено, що рішення Дніпропетровської обласної ради указана виборча комісія отримала 4 листопада. На думку скаржника, Дніпропетровська територіальна виборча комісія повинна була до 4 серпня визнати його обраним депутатом Дніпропетровської обласної ради як наступного за черговістю кандидата в депутати. В процесі розгляду скарги Центральна виборча комісія також отримала пояснення від територіальної виборчої комісії Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії, в якій комісія підтвердила, що Комісія отримала відповідне рішення 4 липня 2024 року. А також комісія повідомила про те, що в листопаді кілька разів скликалося засідання територіальної виборчої комісії, однак не відбувалося через відсутність кворуму. Пізніше, під час розгляду скарги, комісія також отримала від Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії копію постанов від 29 листопада 2024 року, а саме постанову номер 12, якою указана виборча комісія визнала обраним депутатом Дніпропетровської обласної ради Маковцева як наступного за черговістю кандидата в депутати у територіальному виборчому окрузі номер 4 за територіальним виборчим списком Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція». А також комісія отримала постанову номер 14, якою Маковцева було зареєстровано депутатом Дніпропетровської обласної ради. Таким чином, вирішення Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії питання про визнання Маковцева обраним депутатом Дніпропетровської обласної ради як наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному виборчому списку кандидатів в депутати від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція» замість депутата цієї ради Лисенка, чиї повноваження дострокове припинення обумовлює відмову задоволення скарги Маковцева в частині вимог про визнання бездіяльності Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії з цього питання, такої, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян, а також решти вимог скарги, що є похідними від неї та ґрунтуються на обставинах, якими суб'єкт звернення зі скаргою мотивує наявність протиправної бездіяльності. Разом з тим, Центральною виборчою комісією пропонується вважати за доцільне звернути увагу Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії та її членів на необхідність неухильно дотримуватись вимог законодавства під час реалізації своїх повноважень, зокрема тих повноважень, що стосуються заміщення депутатів місцевої ради та організації роботи такої комісії. Тому сьогодні комісія пропонується прийняти наступне рішення. У задоволенні скарги кандидата в депутати Дніпропетровської обласної ради та на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Маковцева Ігоря Ігоровича, зареєстрованої Центральній виборчій комісії 11 листопада 2020 року, відмовити. Звернути увагу Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії та її членів на необхідність неухильно дотримуватись вимог законодавства України під час реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевої ради та організації роботи. Копію цієї постанови надіслати скаржнику та Дніпропетровській обласній територіальній виборчій комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Охатівна. Шановні колеги, ще є в когось запитання до доповідача? Коментарі, зауваження, пропозиції до тексту постанови, бажання взяти участь у обговоренні немає ні в кого. Тоді оголошую завершеним обговорення і ставлю на голосування проект рішення, яке озвучила Олена Охатівна з першого єдиного питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми завершили розгляд питань порядку денного, тому я оголошую завершеним наше сьогоднішнє засідання. Про час наступного буде всім повідомлено додатково. Дякую.